Галина, яка кількість зараз мешканців в місті залишилася в Херсоні?
Ну, приблизно, я скажу, десь близько 100 тисяч. Взагалі на території Херсонської територіальної громади зазначалося 320 тисяч населення. Переважно дуже велика кількість залишилася людей похилого віку, які за станом здоров'я не можуть переїхати на підконтрольну територію, за якими потрібен догляд, які прикуті до ліжка. Ну і, звісно, з ними залишаються рідні, їхні та близькі, які підтримують. Ця ситуація є, але пожвавився рух щодо виїзду. Люди розуміють, що це єдиний шлях зараз допомогти нашим Збройним силам рішуче діяти і звільняти нашу Херсонщину і наше місто Херсон.
Пані Галина, була інформація, що в Херсоні медиків окупанти змушують отримувати заробітну платню в рублях. Що із тим?
Так, дійсно, ця інформація підтверджена. За моїми даними, як мені доповіли люди, які ще знаходяться, і ми співпрацюємо в окупаційному Херсоні, 2 тижні тому було видано готівкою 6 мільйонів рублів медичним працівникам наших трьох лікарень. Це лікарня Карабелеша, Лучанського і Тропіних. Ці кошти були надані на руки. 100 тисяч рублів це лікар отримав, і 50 тисяч рублів російських отримали медичні сестри. Але підтверджений факт, що одна із родин лікарів, перетинаючи кордон у Криму, хотіла зробити придбання певні в магазині. Коли вони розраховувалися цими коштами, то продавці не сприйняли ці кошти. Вони спитали, а звідки у вас ці кошти, звідки взагалі ви самі? Люди сказали, що вони з окупованого Херсону. У відповідь почули, ну то їдьте в свій Херсон і там розраховуйтесь цими грошима, тому що вони не є дійсні, це просто фантики, це бумажки.